Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Повернемося до теми от якраз жінок на Росії, які страждають від війни і, виявляється, страждають вже відкрито, не можуть мовчати про це. І поки Путін на Руському народному соборі всім радить народжувати по сім-вісім дітей на Росії, кожній росіянці, багато, власне, російських жінок мобілізованих вже відкрито протестують проти війни і вимагають, аби їхні чоловіки повернулися якнайшвидше додому. Запустили вони навіть ось такий флешмоб, де на своїх авто наклеїли ось такий е, напис «Верните мужа, я замахалась», назвемо це так, е, в цензурній формі. І от доволі багато автомобілів в різних областях, регіонах Росії були марковані такими наліпками. Є, власне, організація, яка за цим стоїть і е, працює саме у форматі зараз мітингів і протестів е, проти продовження, власне, військової служби мобілізованих у зоні бойових дій. І бачимо, що от Барнаул, Орел і інші міста відзначилися от е, в такому сенсі. Це автомобілі, які належать росіянкам, що чекають своїх чоловіків з фронту. Тобто йде мова, безперечно, про окупантів, які пішли через свою дурість чи інші мотиви у форматі мобілізації служити у російські окупаційні сили. І їх відправили, звичайно, на фронт ще минулого року, коли Путін проводив свою масштабну мобілізацію. Однак їхня служба на фронті, що називається, затягнулася. Ну, по-перше, взагалі всі вони кажуть, що почувають себе обдуреними, оскільки їх обіцяли на фронт не відправляти, а тримати десь там на прикордонних територіях Росії для забезпечення порядку і оборони у разі прориву кордону, то що, ну, дурили їх такими от байками і легендами. Доволі зрозуміло було нам, наприклад, тут в Україні, що це все брехня. Росіяни ж чомусь вирішили, або значна їхня кількість, дійсно повірити в ці обіцянки Шойгу, Путіна і іншого, власне, навколо кремлівського цього зброду, і пішли воювати. Воюють вони довго, багато хто з них вже загинув, поранений, а ті, які все ще живі, ніяк додому не можуть повернутися. І ось, власне, в відповідних телеграм-каналах, де об'єднуються дружини цих мобілізованих, з'являються ось такі флешмоби, ідеї флешмобів, акції протесту. Одна з них, лідерка, мабуть, цього руху наразі, Маріна Марія Андрієва із Москви, заявила наступне, що всі обіцянки Шойгу кудись випарувались, коли раніше обіцяли впродовж кількох місяців, власне, відправити назад у відпустку або в ротацію, або й демобілізувати мобілізованих. Цього ніхто не виконує і навіть не згадує вже про ці, про ці згадки. Також обіцянка Шойгу набрати майже півмільйона контрактників не виконується, хоча там Медведєв бреше, що цих добровольців-контрактників є поза чотириста тисяч. Це не відповідає дійсності і відверто каже Ця Андрієва, що наше Міноборони із контрактниками ну просто таки наклало у штани, скажімо так, і не виконало цю обіцянку. Ну і відповідно також кажуть, що відверто замахало у цензурній формі якраз уряд і його, його політика кремлівська оцих всіх жінок мобілізованих. Будемо протестувати, будемо виходити на мітинги і так далі. Мовляв, нас продовжують водити за ніс, тому е, треба переходити до радикальніших, відвертіших форм протесту. Ну, поки що дійшли до такого от флешмобу і наліпок на авто. Е, Невідомо, чи дійде це до якогось соціального зриву активнішого, але принаймні настрої, як бачимо, негативні поширюються в російському суспільстві, і на це звертаємо увагу. Ну, а тим часом сенсаційною новиною і вчорашнього дня, і сьогоднішнього є спроба отруєння співробітників Головного управління розвідки України важкими металами. І, власне, вчора в ГУР підтвердили, що декілька співробітників, власне, потрапили зараз на лікування через виявлені ознаки важких металів в організмі. А найбільше постраждала дружина Кирила Буданова, очільника ГУР Маріанна Буданова, яку першою, власне кажучи, госпіталізували. І виявили, що, ймовірно, через їжу в її організм потрапили елементи важких металів, а росіяни, якраз їхні спецслужби, диверсанти різноманітні, використовують такий метод зведення порахунків із політичними і різними опонентами вже фактично системно. Ми в Європі бачили не один такий замах, коли росіяни використовували отруту, ще й на базі важких металів і так далі, у зведенні різних порахунків, замахів організації і так далі. В цьому випадку ми бачимо, що це відбулося, очевидно, у Києві. Як так могло статися і, власне кажучи, як убезпечити себе від подібних проявів, підступів, власне, активності ворога? Говоримо з Іваном Ступаком, екс-співробітником Служби безпеки України. Іване, вітаю вас у нашому ефірі. Доброго ранку.
Да, вітаю, вітаю, студія. Добрий ранок, дякую, що запросили.
Дякую, що відгукнулися. Хотілося б, власне, ваші враження почути з приводу того, що сталося. Так виглядає, що пощастило, що на ранньому етапі вдалося виявити ці ознаки отруєння, провести, власне кажучи, усі необхідні медицинські процедури медичні. І кажуть, що здоров'ю ані дружини Кирила Буданова, ані співробітників ГУР нічого не загрожує, але це ж не означає, що загроза минула.
Так, дивіться, ну, по-перше, до кінця багато чого не зрозуміло. Просто ну, колосального об'єму інформації ми просто не маємо. Ми маємо тільки факт. Але дивіться, як був зроблений акцент. Спочатку поставлено, що дружина пана Буданова отруїлася або була отруєна, а потім, ну, і решта там офіцерів високоповажних. Тобто, ну, мені здавалося, що спочатку треба поставити було акцент, що там група офіцерів і також дружина пана Буданова. Ну, це вже питання до них, як вони розставили ці акценти. Це раз. Незрозуміло, це було там, не знаю, стороннє приміщення, не знаю, ресторан, це було, наприклад, місце роботи при цього, господи, Кирила Буданова, дружини, де вона працює, ну, в іншій установі, чи це безпосередньо в будівлі ГУР. А, і, до речі, лікарі, лікарі кажуть, що, ну, таке отруєння можна також отримати внаслідок споживання там риби, яка там знаходиться в водоймах, де підвищений вміст якихось металів. Це ртуть, це миш'як, це там, господи, нікель, все, що завгодно може бути. І, ну, я особисто чекав би на якийсь плюс-мінус, на якийсь плюс-мінус висновок або там, не знаю, витяг з висновку лікарів, які скажуть там конкретно, що це був за метал, і приблизні хоча б припущення, як він міг потрапити в організм. Це було б для нас дуже-дуже важливо для розуміння взагалі, що там відбулося. І якщо буде відкрите кримінальне провадження, то це буде означати, що розглядають саме якийсь а, факт замаху. Тобто, ну, це не якась там, не знаю, там недбалість, да, наприклад, да, на кухні хтось там готував щось, да, щось там поклали випадково або зберігали десь неякість, неправильно і тра-та-та. А коли відкрите кримінальне провадження, то це означає, що вже шукають дійсно зловмисника або цю групу осіб, які намагалися це, ну, вчинити цей замах. Ну і зрозуміло з'ясовувати, на кого саме цей замах був би спрямований. Не зрозуміло, що там, не знаю, не на дружину, а на пана Буданова і так далі.